Добрий день.
Добрый день.
Я є головою.
Съемку прекратили, вы находитесь на режимной территории. Пожалуйста.
Я є помічник народного депутата України.
Я дуже рада, що ви помічник народного депутата.
Все прекратили. Давайте взагалі по-нашому розібратися. Люди прийшли, щоб почути, як проходить розслідування вбивства українця, патріота Максима Чайки. 4 роки тому СБУ обіцяло знайти вбивцю. Зараз вбивця ходить по вулиці, його бачать.
Ваши документы, пожалуйста.
СБУ приймає. Будь ласка.
Чекайте.
Ми тільки що зіштовхнулися з очевидним хамством. Це називається, це, я так розумію, людина, яка займається роботою з громадянами. Питається, нащо ми, як громадяни, фінансуємо цю структуру, якщо вона навіть на людей дивитися не хоче?
Вона не представилася?
Ні. Ні, звичайно, не представилися. Вони вважають, що якщо режимний об'єкт, то закони України на цій території не діють.
А тут президент інший вже.
В ті часи, коли вбивця реально був зловлений, але чомусь все це заглохло. Ну, ми ж розуміємо чому. Включилися великі гроші, включилися високі зв'язки. І тому Марков зараз в Верховній Раді сидить, а ті, хто вбивав, і роз'їжджають по Україні, їх бачили, реально бачили в Одесі. І, значить, хтось покриває. Відповідно, ми бачимо саме той момент, коли мають включитися представники влади.
Тримайте, будь ласка, ваші документи, ваше звернення.
Скажіть, будь ласка, хто отримав? Хто отримав?
Приймальне управління Служби безпеки.
А ви хто? Ви не представились, можете представитися?
О, ну все зрозуміло. От і все. Без коментарів, що називається. Такого хамства, як тут, ми ще давно не зустрічалися. Хочу сказати, що зараз в рейтингу державних хамів СБУ посідає один щабель з Одеською міською радою.